Всім привіт! Багато людей, більшість людей, вони думають про те, що ось я тут буду будувати будинок, там бізнес, сім'я, гроші, навчання і багато різних справ. І коли людина вже приходить до старості, вона, ну, її тіло стає таке дряхле, ну, всі розуміють, які старі люди, хворі, кволі, такі, як малі діти, за ними треба догляд. І вони думають, коли вони помруть, то це буде саме найкраще, бо вони вже не будуть нічого відчувати. Але на це Ісус Христос, Він відповідає, дає відповідь на те, що смерть фізична, коли тіло помирає, це не кінець. Є воскресіння з мертвих. І Ісус про це говорить, бо в нього питали садукеї, які твердили про те, що не існує воскресіння із мертвих. Але Ісус сказав їм те, що помиляєтеся, не знаючи ані Писання, ані сили Божої, бо по воскресінні не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. Щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке говорить: «Я є Бог Авраама, Бог Ісака, Богом Якова, Богом не мертвих, а живих». І почувши це, люди були захоплені з його вчення. Думала, ну, людина помирає і на цьому все закінчується. Але Слово Боже, воно говорить про зовсім інше, про те, що є воскресіння з мертвих, так як Ісус воскрес на третій день, Він помер, його розіп'яли, і Він духом спустився в ад, і він там пробув 3 дні, 3 ночі, він там проповідував і забрав звідти ключі від аду, від смерті, і вознісся на небо. І на 40-й день. І коли він воскрес на третій день, він прийшов до своїх учнів, вони в це не повірили, те, що він воскрес. Вони спочатку не повірили, але це є правда. І душа наша вічна, і те, як ми будемо робити свої справи, чи ми будемо робити все по Слові Божому, чи ми будемо робити так, як хочеться. І по цьому ми будемо вже після своєї фізичної смерті, вже побачимо, куди ми попадемо, куди наша душа попаде, чи до раю, чи до пекла.